дев'яносто дев'ять відсотків дронів, які постачає там держава і переважність більшість навіть волонтерів, які з нами там не запитують нас навіть, вони не готові до застосування на бойових. Ні один дрон без допомоги майстра полетіти не може.
Але ж їх тестують. От.
Тестують.
От я бачила ці тести. А якими мають бути тести, щоб вони були готові?
Ні, дивіться, якщо взяти говорити про ці умови тут і зараз злетіти дроном, то це проблем немає.
Ні, їх в таких, їх, їх в таких кубах <laughs> тестують, де всередині взагалі немає нічого.
І він буде, ну це, як ми кажемо, тепличні умови, ми так собі називаємо, типу, ну, а є бойові умови.
Да, ну, типу, майже в вакуумі.
Там, де є засоби реб, і дуже активні противник на цьому, їх вони на цих засобах, вони на це не шкодують, і на покровський напрямок вони натягують все, що можна. І інколи від позиції навіть кілометра долетіти не можна. Ну да, він злітає, він літає. Ну, типу, якщо ми говоримо про враження цілі, то цього недостатньо. Треба, типу, відповідно, для, як мені здається, я не можу так аналізувати, є на то вище там командування, але мені здається, що має бути виробник, який працює там з цією, з тією бригадою. Типу, є загальні там поняття, які, ну, тобто вони не змінюються, це там рама, мотори, які там, ну, там потужність, всього цього достатньо, там, там польотний контролер, типу, і це, типу, там стало, що там це хай якість камери, яка має бути, це може не змінюватись умовно, якщо воно якісне. А от приймачі, передачі ві ти ікс, який за відео відповідає, типу, приймач, типу, по керуванню, які частоти має бути, це має підлаштовуватися вже виробник під е, самого, типу, користувача. А коли це підписується там тендер, умовно, там на мільйон, ну це я так голосно, там на мільйон на оцих частотах, от він сьогодні тиждень літає, противник це бачить, аналізує. Е, аналоговий зв'язок всі в FPV, переважно більшості, вони на аналогу. Є, звичайно, цифровий, але поки він ще не так активно застосовується, але ми над цим також працюємо. Аналоговий зв'язок, його дуже легко побачити. Це, як, е, можна сказати, якщо по-простому, радіоприймач в автомобілі. Mm-hmm. Тобто всі чують ці канали, там, ну, типу, які транслюються. І так само ти вилітаєш, і всі можуть побачити твоє відео. Де ти летиш, на якій висоті, і умовно навіть інколи звідки. Ну, але є там певні е, принципи, ну, тобто як обмежити то, щоб вони не бачили хоча б, де ти взлітаєш. А район, звідки ти летиш, вони бачать спокійно. Тобто кожен, кожен на О К П там і, ну, противник може побачити, як ми вражаємо його техніку. Тобто, так як ми це бачимо, і вони можуть це перехоплювати. І коли нам поставили там тисячу дронів, які політали неділю, типу там ми вилітали там умовно сто штук, і потім у нас ще дев'ятсот лежить, типу, які вони просто, ну, потребують змін, але їх дуже дали, їх вже закупили.